Слава Україні! Зараз саме той випадок, коли я одночасно читаю три художні книжки. Тож розповім вам, як взагалі таке відбувається. По-перше, це The Love Makers, яку ви могли бачити у новорічному влозі. Ця книжка складається з художньої частини та есе на тему штучного інтелекту. Художню частину я прочитала, зараз читаю есе. Дуже цікаво. Далі у нас мій Kindle, на якому я читаю «Інтернат Жадана». Взагалі, прозу Жадана останній раз я читала десь у 2007-му, здається. Це була збірка поезії та прози «Бігмак у квадраті». Але погодьтеся, пройшло вже чимало часу, пора почитати щось іще. І наостанок книжка, яку ви будете бачити в цьому влозі – Sea of Tranquility або ж «Море спокою». Коли починала читати «Море спокою», я не глянула на зміст, а виявляється, що тут події відбуваються через великі часові проміжки. Тому, щоб скласти якесь перше враження про книжку, я прочитала два розділи – про 1912 і про 2020 роки. У 1912-му маємо юнака Едвіна, батьки якого спершу проживали в Індії, а тоді перебралися у центр імперії – Британію. Едвін має надто прогресивні на той час погляди, тож його відправляють подалі, у новий світ, а саме у Канаду. Гроші на прожиття він має, тож не бідує. Але видно, що юнак просто не знає, куди себе у цьому житті приткнути. Втім, хоч персонаж і розгублений, і знудьгований, мені як читачці цікаво, що з ним відбудеться. І таки відбувається щось цікаве, причому я здогадуюся, що саме, а він ні. Другий розділ про січень 2020-го. Наша головна героїня Мірела. У цьому розділі книжка починає нагадувати серіал The Dark, але мені здається, що це буде значно світліша і менш масштабна історія. І без спроби додати релігійний підтекст. Мені подобається контраст між Мірелою і Едвіном з попереднього розділу. Едвін не знає, що йому потрібно, а ось Мірела після того дещо божевільного дня, який вона проживає, знає дуже точно. Продовжую читати далі.
Отже, я на середині роману. У тих розділах, що я вже встигла прочитати, з'являється поселення на місяці, письменниця, яка написала роман про пандемію, а тепер якась хвороба починає ширитися землею, а також хлопець, чия сестра працює в інституті часу. Але схоже, що море спокою може бути не про подорожі у часі, а про іншу популярну в інтернетах теорію того, чим насправді є наше з вами існування. Взагалі хочу зробити паузу і показати вам своє нове світло. Якщо в якихось частинах цього відео мої очі будуть виглядати демонічно, це основна причина. Техніка – це та частина створення відео, яку досить легко показати. А ось візуалізувати написання сценарію вже трохи складніше. Останнім часом, читаючи книжки, я поєдную дві техніки. Роблю нотатки на телефоні і використовую кольорові наліпки. Потім сідаю, розбираю це все і нарешті пишу вже сам сценарій. Довго роздумувала, чи робити окреме відео про The Lovemakers Африк Кемпбелл, і вирішила розповісти все-таки у цьому. Книжка The Lovemakers, яку ви вже бачили на початку відео, складається з художньої частини та есе на тему штучного інтелекту. Художня частина розповідає про двох дуже різних жінок. Перша героїня – це Скарлетт, співвласниця стартапу у сфері штучного інтелекту. Двоє інших партнерів готові продати компанію, але Скарлетт сумнівається. Друга героїня – дівчина, яка називає себе Girl. Скарлетт бачить Girl кілька разів і, коли та ловить попутку, вирішує підкинути її. Поки жінки доїдуть до місць свого призначення, вони розкажуть одна одній про все своє життя. Це не завжди буде правда, часом це будуть шокуючі подробиці про сексуальність, токсичні стосунки та те, як суспільство ставиться до молодих жінок, які просто намагаються розібратися, що таке секс для них самих. Буде частина про материнство і те, як воно змінює жінку на час вагітності та після неї, і як впливає на стосунки з партнером. Саме тут з'являється штучний інтелект і роботи. Зокрема, досить поширеними стають роботи-няньки, і багато батьків відзначають, що діти, про яких піклуються роботи, мають кращі когнітивні здібності. Не кажучи вже про те, що такі няньки є надійнішими за людей. Але Скарлетт із цього приводу має сумніви. Бо, спілкуючись більшість часу з роботами, діти, виховані такими няньками, не мають бажання спілкуватися з людьми. Взагалі, Скарлетт і Герл мало що поєднує, окрім цієї поїздки. Значну частину часу вони перебувають у стані непорозуміння і врешті кожна повертається у свій світ. Моя претензія до художньої частини цієї книжки, мабуть, така. Спочатку вона ніяк не натякає на те, що тут будуть розмови, які не почитаєш просто так перед сном. Крім того, спершу здається, що книжка про Скарлетт, потім ковдру перетягує на себе Girl, і це вже історія про Girl до самого кінця. Проте мені однозначно сподобалися науково-популярні есе на тему соціального впливу штучного інтелекту та робототехніки. Деякі з них розширюють точки зору, представлені в художній частині, а деякі дають більше контексту про реальний стан речей. Є й такі автори, яких не погоджуються з уже традиційним у науковій фантастиці намаганням надати людиноподібним роботам рис, притаманних виключно людям. Зокрема, мені запам'яталися такі есе.
Стівен Кейв і Канта Діхаль звертають увагу на те, що люди, які агресивно ставляться до голосових асистентів типу Сірі, можуть почати або продовжити агресивно ставитися й до людей, зокрема працівників сфери обслуговування або жінок. Те, що роботи зможуть замінити людей на важких або неприємних роботах, на жаль, на практиці не означатиме, що люди з цього низького щабля зможуть піднятися вище в соціальній ієрархії. Натомість цей нижчий щабель стане просто ще більш перенасиченим. Кейт Девлін говорить про те, що любов до технологій не обов'язково робить нас менш соціальними. Вона навпаки виявляє нашу соціальність. Ми добре ставимося до наших пристроїв саме тому, що вони добрі до нас, дають можливість знаходити інформацію швидше, контактувати з рідними тощо. Жулі Карпентер дуже влучно формулює проблему взаємодії людей і розумних машин. Вони вже мають певну репутацію, хоча в повній мірі ще навіть не існують в реальності. Її власні розмови з військовими, які працюють з роботами-розмінувальниками, показують, що навіть працівники цієї важкої професії прив'язуються до своїх металевих підопічних. Водночас це не такий самий зв'язок, який вони мають з реальними людьми. Тобто у справі взаємодії з розумними машинами не обов'язково повинно стояти питання, чи можуть дружні стосунки з роботом замінити стосунки із людським другом. Його можна переформулювати так: чи можуть друзі-роботи допомогти нам почуватися менш самотніми, не заміняючи при цьому друзів людей? Авторка Джоанна Джей Брисон нагадує, не варто забувати, що розумні машини – це комерційні продукти, які зберігають інформацію про вас. І якщо така машина приєднується до інтернету, ця інформація стає доступною її виробникам. Тут у гру може легко вступити підміна понять. Якщо машину перепрограмує зловмисник, то дружба для робота може почати означати зробити все можливе, щоб ця людина проводила час тільки зі мною. Аманда Шаркі звертає увагу на те, що роботів неможливо наділити мораллю і вони не здатні до страждань. Тому будь-які стосунки із роботом завжди будуть уявними. Захисту потребують не права роботів, а права людей і тварин, чиї страждання спричинені статистично вивіреними рішеннями, які пропонують бездушні алгоритми. Нарешті Річард Вотсон нагадує нам, питання, що нас чекає в майбутньому, неправильне. Правильне питання звучить так: яке майбутнє ми хочемо бачити? Тому що саме до такого майбутнього ми зможемо наблизитися. У підсумку я вважаю, що це дуже класна концепція – доповнити художній твір науково-популярними есе, які змушують коліщатка в голові крутитися швидше. Якщо ви маєте що сказати з приводу цих тем, діліться своїми думками в коментарях. А я повернуся до подорожей у часі.
Ну що ж, я дочитала «Море спокою». Огляд буде трохи далі, а фінальними враженнями поділюся вже зараз. Це роман про подорожі в часі для тих, хто пережив пандемію. У ньому є якісь цікаві деталі, але я б не сказала, що це обов'язкове читання. Отже, роман Sea of Tranquility або «Море спокою» Емілі Сент-Джон Мандел. У 22-му році книжка отримала відзнаку у категорії «Фантастика» від Goodreads Choice Awards, а в 23-му вона вийде українською Віваті. Це роман із кількома героями, який на початку знайомить нас із персонажами, котрі будуть не такі важливі. Але на відміну від роману Tell Me the Ending Джо Харкін, який не одразу показує нам, як пов'язані між собою персонажі, «Море спокою» постійно підкидає нам свідчення того, що геть усе в цій історії пов'язано, навіть кіт. А вихід відео на цьому каналі пов'язаний з підтримкою моїх патронів. Дякую вам, що надихаєте продовжувати цю справу. Серед героїв «Моря спокою» є такі. Британський юнак Едвін, який у 1912-му прибуває в Канаду. Жінка на ім'я Мірела, яка у 2020-му раптово вирішує присвятити своє життя помсті. Письменниця Олів з місяця 23-го століття, яка написала книжку про пандемію. І чоловік з далекого майбутнього, сестра якого працює в інституті часу. Окрім спроби відвернути увагу читачів від того, хто насправді є головним героєм цієї історії, прямо на середині книжка намагається переконати нас, що її основна тема не подорожі у часі, і ми навіть починаємо їй вірити. Взагалі, у «Морі спокою» у мене є два улюблені моменти. Перший про кота, а другий про те, що фантасти завжди вірять у те, що пишуть, що вони там не говорили на презентаціях. І все ж для мене головна думка «Моря спокою» – це те, що організації не дбають про людей, люди дбають про людей. І часом це нагадування нам також потрібне. А якщо вам цікаво почути про іншу новинку, яку чекаємо українською, тицяйте на відео, де я розповідала про книжку «П'ятий сезон» Н.К. Джемісін.